Заробляємо на муніципальному майні. У фонді комунальної власності відзвітували про піврічне надходження від оренди та продажу приміщень громади. Нагадаємо, у 2013-му з тимчасового користування власними приміщеннями обласний центр має отримати 8 мільйонів гривень, а вторгувати з їх продажу ще 6. Наразі, тішаться чиновники, все йде за планом. Реальні доходи навіть перевершують очікування.
Від оренди поступило 4 мільйони 110 тисяч, що склало перевиконання на 114%. Виконання на 114%, перевиконання на 14%. І від приватизації майна <clears throat> в зв'язку з тим, що було доведено до такі малі об'єми, а на основний об'єм доведено на друге півріччя, то поступило коштів фактично 2 мільйони 300 тисяч, тобто у 5,4 рази більше.
Поміж тим, на останній сесії міськради роботу новоспеченого начальника фонду комунального майна обранці визнали незадовільною. На вищезгаданому засіданні мер був відсутній, та тепер дану позицію депутатів публічно розкритикував. Адже, як стверджує Віктор Анушкевичус, муніципальні квадратні метри зменшуються, а от надходження від оренди ростуть. Тому міський голова здобутки фонду комунального майна визнав добрими.
Звичайно, якби я був на місці, то я наклав би як мінімум вето на це рішення. Як мінімум вето. Тому що таку оцінку робити із-за своїх особистих корпоративних прав деяких борців за світле майбутнє Івано-Франківської, цілої України, от, це просто неприпустимо.
Відтак міський голова анонсував: роботу керівника фонду комунального майна повторно обговорять вже на серпневій сесії міської ради та запевнив на майбутнє: недооцінювати здобутки своїх підопічних не дозволить.